Власник Т Р Ц «Гулівер» пан Поліщук оформив на родичку елітних автомобілів на сто мільйонів і їздить за кордон під виглядом волонтера. Про це повідомляють програму розслідувань «Схеми», проект «Радіо Свобода». Е, значить, уважно слухаємо. Під час повномасштабної війни власник Т Р Ц «Гулівер» та мережі магазинів «Ельдорадо» бізнесмен Віктор Поліщук вільно виїздив з дружиною за кордон на відпочинок як волонтер, а оформлена на його родичку фірма скупила елітних автомобілів на сто мільйонів гривень. Ем, так, в березні двадцять другого року е, Д Б Р повідомило, що запобігло спробі незаконного вивезення з країни трьох елітних авто Rolls-Royce вартістю п'ятдесят мільйонів гривень на підставі, ймовірно, підроблених документів. Правоохоронці заявили, що два з них оформлені на фірму людини, пов'язаної одним з високопосадовців Російської Федерації. Журналісти, звісно, з'ясували, що це мова йдеться про Віктора Поліщука. Його дружина Лілія Різва є племінницею Світлани Медведєвої, дружини заступника Радбезу Російської Федерації. Ще раз, дружина українського бізнесмена є племінницею Світлани Медведєвої, дружини заступника Радбезу Російської Федерації. Ем, ну і там багато ще е, дуже інформації, але суть ми вловили. Тобто
Ще можемо додати, от що наразі ця фірма, так, Carpe Rentals, є власником взагалі тридцяти шести автомобілів, більшість із яких преміум або бізнес-класу. Частину з них фірма придбала у дві тисячі двадцять другому році, тобто в тому році, коли розпочалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України.
Ем, виїздив він за кордон як волонтер, як водій, як ще хтось, як ще хтось, ну тут зрозуміло. А давайте розбиратися, чому так, тому що ну, не може так бути, що одні під час війни, м, значить, донатять і працюють на те, щоб на перемогу України, а інші просто займаються свої, своїми справами. Ніхто ж не каже, забороняє займатися своїми справами, але ж потрібно і міру якусь знати, і роблять якісь речі, які е, суперечать законодавству, суперечать моральним якимось нормам і таке інше.
Ну, якщо можна купувати за мамину черешню квартири владі, то чому це не робити тим, хто з нею пов'язаний? Нагадаю, що в минулому...
А ще мед в нас є, бджолярство теж, до речі.
Бджолярство є. Ні, ну, розумієте, заступник фракції, заступник керівника фракції е, позаминулому році е, купив е, квартиру навіть за заниженою ціною. Я кажу про Халімона, наприклад, mm-hmm. заступника керівника фракції «Слуг народу». Е, якби не журналісти, то нібито фракція і не знала, де вони корпоративи відзначають. Так? Він купив за заниженою ціною за десять мільйонів гривень. Ми пам'ятаємо інші зашквари тих самих «Слуг народу». Нагадаю нашим глядачам, про що я неодноразово говорив, ви кажете, не може бути, але ж воно є.
Під час війни, коли Україна в двадцять другому році втратила двадцять дев'ять з половиною відсотків В В П, вони закрили декларації. Потім, коли ми їх побачили, коли вони вимушені були відкрити на вимогу е, Європейського Союзу, то з'ясувалося, що вони всі стали багатшими. Скажіть, будь ласка, яким чином це кореспондується з законами збереження енергії там, або з іншими? Тобто, якщо країна стала біднішою, вони стали багатшими, то за чий счет банкет? Ну, грубо кажучи, хто це оплачує? Що це за бізнес такий?
Давайте
Я перепрошую, я зараз про це. Бізнес ніколи не вкладає в неліквідні речі. Автомобіль преміум класу, а в минулому році, нагадую нашим глядачам, в минулому році Україна експортувала, імпортувала автомобілів преміум класу більше, аніж в до широкомасштабного вторгнення період. Найбільше це автомобілі, які коштують сотні тисяч, не гривень, шановні наші глядачі. Сотні тисяч. Це цей, всі ці бі ем ве, всі ці Rolls-Royce. Перед тим, як його вивозили, забув, щось возив. Е, там ікс п'ять, ікс шість, я не знаю, сьомої моделі. Ще раз наголошую, бізнес не інвестує під час кризи, коли знижується купівельна спроможність, коли твоїх товарів менше купують, не інвестує в неліквід, тому що машина, яка виїжджає зі стоянки е, ділера, вона стає одразу на двадцять п'ять відсотків дешевше. Тобто її не продаси під час війни.
на двадцять п'ять це мінімум.
Це мінімум.
То і на п'ятдесят всі. Угу.
Я маю на увазі прості речі. Не інвестує бізнес. Коли сам Шмигаль, прем'єр-міністр, хто не знає, бо у нас же ж <laughs> прем'єр-міністр такий технічний у нас, е, говорить про те, що Україна втратила тимчасово на окупованих територіях там тридцять відсотків нашого промислової бази. Ми втратили тимчасово окуповану території двадцять відсотків території України. Не втратили, ми повернемо, але ми втратили це на сьогоднішній день в якості виробництва. Ми сьогодні маємо чотири і дев'ять мільйонів людей, які знаходяться за кордоном. Це купівельна спроможність. Це ті люди, які не працюють тут, не отримують гроші, не отримують вони гроші, не купують за ці гроші продукцію. Я на пальцях поясню, що таке економіка. Нагадаю нашим глядачам, хто не знає, в Америці, наприклад, або в, в Європі немає таких голих цифр В В П, більше, менше. Вони дивляться, скільки люди втратили, витратили грошей, наприклад, на квартиру або на машини. Якщо в Америці, наприклад, люди інвестують в машини і в, е, в нерухомість, тоді вони впевнені в завтрашньому дні, тому нема кризи, є екстраполяція сьогодні і очікування найкращого. У нас бізнес очікує гіршого, в нас навіть айтішники, які не локалізовані, їх не треба перевозити кудись. Навіть айтішники, вони в минулому році отримали скорочення вперше, тому що до того якось ще трималися всі на, на цих договорах, на контрактах. Зарплати скорочуються. Тобто, грубо кажучи, йде Скорочення промислового виробництва купівельної спроможності і бізнес інвестує в автомобілі? Ні, не інвестує. Тільки той, який впевнений в завтрашньому дні. Той, ризики кого захеджовані, застраховані тим, що вони матимуть завжди доступність до бюджету. Тому що всі ці наші парламентарі, які стали багатшими під час кризи, вони насправді є тими, хто може брати гроші з нашого з вами бюджету. Навіть ті процеси, які ми зараз говоримо про Америку, не будемо говорити, чи будемо, будуть там давати гроші, чи не будуть, вони певну міру про це не говорять вголос, але вони говорять про те, що ми не хочемо давати вісімнадцять мільярдів безпосередньо в бюджет, бо вони бачать і мамини квартири, мамини черешні, верніше, і цей бізнес. І кажуть американські платники, верніше ті, що представляють американських платників податків, чому ми будемо інвестувати, якщо, дивіться, що у них там відбувається. Роллс-Ройси, волонтери. З іншого боку, а чому не можна Поліщуку їздити на, як волонтер е, і е, отримувати ці автомобілі, якщо сьогодні знов повернули на посаду радника Умєрова Кирилу Тимошенка, який під час війни, коли всі українці, ви кажете, не може бути, всі українці останнє віддавали для війська, коли нам надавали допомогу, він їздив на шикарному автомобілі, який мав бути переданий волонтерам. А він був тоді заступником адміністрації президента, який відповідав за регіональну політику. За тих, хто, нагадую, хто в Запоріжжі, хто на Херсонщині, і ті, які на півдні, були поставлені головами адміністрації через Кирила Тимошенка, яких звільнили, щоб не посадити, бо на себе вийдуть. І він сьогодні отримує посаду керівника по комунікаціях е, е, міністра оборони Умєрова. Тобто влада вважає, що, ну таке, знаєте, що людина не вміє плавати, тому що всі дізнаються, що вони не вміють плавати. І тому вони думають, що комунікація – це відрив від реальності. Бо вони самі живуть в тій реальності, яку вони створили.
Ну, з кейсом Кирил, з кейсом Кирила Тимошенка ми е, можемо також обговорити. Я єдине, що вас перебиваю, для того, щоб дати е, інформацію глядачам, можливо, не всі знають, про що йде мова, коли ми говоримо «мама на черешні» і таке інше. Е, так от, е, народний депутат України від фракції «Слуга народу» е, пан Крейденко купив е, квартиру в столиці за двісті тисяч доларів і пояснив ці двісті тисяч доларів, що він напродавав маминої черешні на двісті тисяч доларів. Власне, за ці гроші купив він цю квартиру. Інший депутат від «Слуг народу», пан Литвиненко, їздить на статусному автомобілі свого помічника. Купили вони цей автомобіль від доходів від бджолярства. Тобто, якщо ви не знали, де, куди вкладати гроші, де розвиватися, ось вам. Це. Я єдине, чого вас хотіла перебити.
Я ж тому і кажу, насправді, ну навіщо нам дійсно західна допомога, без слова, звичайно, в лапки. Я про фінансову допомогу, якщо у нас такі собі Джефрі Безоси, це людина, яка number one, номер один бізнес в світі. Навіщо нам, якщо, ну навіщо?
Черешні, бджолярство у нас.
Якщо у нас є бджолярство, нащо нам Ілони Маски? У нас такі, розумієте, там півпарла... не півпарламента, а ті, що у слуг народу, ті, які мають доступ до бюджету.
Тому, насправді, ситуація така, але з іншого боку, слухайте, якщо черешню, якщо було про черешню зараз говорити, то давайте нагадаємо нашим глядачам. Е, вони забули, а ви, як журналісти, точно пам'ятаєте, як і за які гроші були продані канал, четвертий канал, керів... вірніше, людині, яка знаходилася на той момент в фракції «Слуга народу», а, і всі фінансові структури, органи проковтнули те, що він сказав, що гроші на купівлю каналу йому дали батьки.
Батьки дали.
І тоді одразу був вичищений весь український контент. А він сказав, що я буду тепер пропрезидентським каналом, в тому числі я там був зачищений. І питання не в мені. Питання в тому, що знаєте, про кого йдеться, шановні глядачі?
Угу. Про колаборанта.
Про такого собі Льошу Ковальова, який був ліквідований як колаборант на тимчасово окупованій території Херсонщини на той момент. Він колаборант. Я відкриваю, у мене новини. Як, проси мене, Господи, що я про це говорю, гине Євросолідарність, Свобода. Вони маміни черешні, вони колаборанти. На окупованих територіях, тимчасово окупованих територіях, вони всі попереходили туди, на ту сторону. Бо вони там і залишалися. Ще раз наголошую, це депутат від «Слуг народу». За кого несе безпосередньо відповідальність президент Зеленський? Він сказав, що я за кожного депутата несу відповідальність. Вони це по-своєму зрозуміли. Тепер у мене запитання. А чому виникають ці Кирили Тимошенка повернення? Чому повертають такого собі е, СБУшника Шилу на посаду? Чому досі тримають вони там Татарова? Чому? Тому що вони на сьогоднішній день ще більше схлопуються. Бо вони знають, що коли все це стане явним, не можна буде казати, що яйця по сімнадцять – це російське ІПСО, що корупції в нас, е, хто той скаже про корупцію, той працює, значить, на, на росіян. Подивіться ви, на кого працювали тоді, про, в ті часи, про яких зараз я нагадую. Тому що ці, е, ці речі, про які зараз ми говоримо, ви запитаєте, але це правда. Оці мільярди, які досі не може повернути Міністерство оборони за непоставлені міни, це не, не непоставлені грини, це не мільярди, це не поставлені тоді міни. У мене виникає запитання, у чому треба вимірювати ці мільярди? У життях українських захисників і захисниць. Тому що, зверніть увагу, можете підкреслити, тому що вони звикли шукати відповідальних за те, що самі вони наробили. Тому що, зверніть увагу, ми з вами говорили на Мюнхенській конференції безпеки, що сказав президент Зеленський І що зробив президент Чехії Петр Павел? У мене виникає запитання, чому Петр Павел знайшов вісімсот тисяч снарядів в той час, коли вся наша влада не змогли їх знайти?
Ну, послухайте, ми вже сьогодні обговорювали, вся наша влада чим займається, де Верховна Рада, де уряд. В принципі, це питання залишається відкритим, де вони і чим вони займаються. Ну, видається не, не дуже роботою, якою би вони мали займатися.
Ну, ми побачили, чим вони займаються.
По кейсу Кирила Тимошенка, ми, в принципі, ну, суд його визнав не корупціонером, ну, що ми можемо. Зайшла людина в сектор комунікацій. Ну, не знаю, чи буде займатися комунікаціями, чи буде займатися ем, фортифікаційними спорудами, це ми вже будемо бачити в майбутньому.
Ну, розумієте, комунікаціями, комунікаціями не робляться споруди. Маляр, Маляр тоді вона очолювала, вона від Єрмака практично керувала інформацією. Заборонили говорити Генеральному штабу, заговор... заборонили говорити Залужному, заборонили говорити все, весь цей саботаж я зараз не нагадую. Але вони розповідали, що з Бахмута відійшли на заздалегідь підготовлені позиції. Ті, хто знав, і ті, хто знає, побачили ці позиції. Ще раз наголошую, вони думають, що проблеми в тому, що вони погано, погано комунікують. А вони погано комунікують. Насправді є проблеми реальні. Проблема не в тому, що вони говорять в марафоні. Проблема в тому, що вони живуть в марафоні. Проблема не в тому, що вони наповнюють Зеленському теплу ванну. Що він розповідає, у нас зараз набагато краща ситуація, ніж була два тижні тому. Що вони живуть самі в цій теплій ванні. Це психологічно так побудовано. Вони до того звикли говорити, що вони не можуть погодитися з тим, що воно не так, як вони говорять. Тому питання не в Кирилі Тимошенко, не в тих грошах, які за рахунок нашого з вами бюджету ідуть на афілійовані з ним компанії. Через канал Рада, через які виробляють контент, контент наповнення, оцей пропагандистський, відірваний від реальності. Наповнюють цей контент на, за наш з вами рахунок, для того, щоб вони наповнили не тільки контент, а і машини Кирила Тимошенка, і машини, автомобілі цього а, Віктора Поліщука, і всіх тих, хто причетний до влади. Ще раз наголошую, аксіома. А. Під час кризи, а у нас економічна криза в тому числі і війни, бізнес не інвестує. Б. Те, що, коли, те, що українці стають біднішими, а влада стає багатшими, є свідченням того, що як би вони не говорили, що корупції в нас немає, але бюджет розкрадається. Корупція за визначенням, може хтось не знає, там татаровські методички відпрацьовує, корупція не отам, не отам, а за визначенням завжди при владі. Нагадую, формулювання корупції відповідно до Кримінального кодексу. Використання посадовою особою свого службового положення. Хто в нас займається посадовими особами?
Питання не в Кирилі Тимошенка. Питання в тому, що його поставили, щоб він от роздував оці мильні бульбашки, наповнював теплі ванні за наш з вами рахунок. І за те, що вони вважають вдалою кампанію по дискредитації Залужного, яку в тому числі очолював Кирил Тимошенко, в тих засобах масової інформації, які ми з вами спонсоруємо, дискредитація Збройних сил України відбувається за наш з вами рахунок, як і їхнє збагачення.